Переможний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відомі українські астрологи та тарологи зробили прогноз на рік зеленої дерев'яної змії. Хто має найбільші шанси на президентських виборах в Україні і чи відбудуться вони у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи переможе Україна цього року Ерефію та коли помре Путін? Усі деталі гучних передбачень розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відомий астролог Влад Росс вразив своїм прогнозом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року.
две тысячи двадцать пятый год, год победы Украины, дорогие друзья. Я категорически настаиваю на, на об этом. Украина победит в этой долготривалой войне. А в той, той же авестийской астрологии точка жизни и точка смерти есть. Mm-hmm. Да? Точка смерти, э, значит, движется в обратную сторону по зодиакальному знаку зодиака, и один знак зодиака она проходит за девять лет. А точка жизни, связанная с белой луной, она каждый знак зодиака проходит за семь лет, дорогие друзья. И вот э, буквально поздней, поздним летом, в начале осени, точка жизни приближается к победоносному Юпитеру. Юпитер — это планета счастья, успеха. Точка жизни соединится еще и с Меркурием, а дальше уже к концу года с Венерой. То есть конец года — это что-то будет невероятное для нашей страны. Это некая такая часть нашей жизни, в которой мы будем все вовлечены. Там пойдут и большие инвестиции, и возможности, вливание капитала, капитала в нас, восстановка, восстановление нашей страны. В любом случае все это намечается на конец года. Даже если в худшем случае этот абсолютнейший ублюдок, который на нас все время пытается там орешники всякие навесить, будет сопротивляться и не заканчивать войну, то его в конечном счете отправят на тот свет, дорогие друзья.
Найнебезпечніший період для Путіна, за словами тарологині Анни Атаманової, буде саме восени дві тисячі двадцять п'ятого року.
У Путіна почнуться проблеми. В його колі дуже багато зрадників. І будуть підставляти, будуть невдоволення проти один проти одного якось в Росії різні, знаєте, як клани підуть один на одного. Хоча по здоров'ю в нього давно проблеми, бачите, ось такі карти випадають. І мені показує лише, що двадцяте, саме двадцяте число для нього небезпечне. Дуже небезпечний для нього буде восьмий місяць і дев'ятий місяць.
Ба більше про те, що на Україну чекає перемога, говорить її нумерологічний прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Астролог Влад Росс підкреслив, що рік зеленої дерев'яної змії розпочнеться двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року і триватиме до шістнадцятого лютого двадцять шостого року. А отже, віщування відомої провидиці Ванги щодо можливої перемоги України саме в двадцять п'ятому році, за словами Росса, може бути неточним.
Все очень интересно связано с две тысячи двадцать пятым годом. Во-первых, это э, нумерологически, если связать все цифры, два плюс два плюс пять, это в конечном итоге мы по-, по-, получаем девятку. Да? А девятка, с одной стороны, это нумерологически связано с Марсом, это разрешение всех конфликтов, Марс — планета войны, а с другой точки зрения это Нептун, это действительно те возможности, ниспосланные с небес, которые витают над нами.
Мгм.
Ну и самое главное, да, девятка — это всегда цифра завершения. Лучший год для завершения войны, окончательно и бесповоротно этот год закончится у нас шестнадцатого февраля, дорогие друзья, две тысячи двадцать шестого года. Год, значит, змеи, он именно тогда закончится. Я, и если у нас Сатурн перейдет в зодиакальный знак Овна двадцать пятого ноль пятого две тысячи двадцать пятого года, где может быть начало быть положено начало конца этой войны, то если она совсем не закончится и будут какие-то еще э, хитросплетения, то точно закончится, когда второй раз войдет Сатурн в зодиакальный знак Овна. Это шестнадцатого февраля две тысячи двадцать шестого года. В любом случае это будет касаться года змеи. Год змеи протянется до февраля две тысячи двадцать шестого года. Вот в это окно я вам, дорогие друзья, могу только сказать одно. Война закончится именно в год змеи. Вот. В отличие от лысой Ванги, которая нам пропагандирует, что она уже в этом году должна закончиться, мой прогноз другой. В год змеи, а значит, между двадцать пятым ноль пятым две тысячи двадцать пятым годом, когда Сатурн первый раз войдет в знак Овна, Сатурн — это заморозка конфликта, это холод. Кто знает, и знает с астрологии, что такое Сатурн, это, это морозильная камера, понимаете? Овен — это война, это вот охлаждение войны может начаться действительно, э, какие-то заморозка конфликта не ранее, чем двадцать пятое ноль пятое две тысячи двадцать пятого года. Потом он по-, до осени побудет в этом знаке зодиака, вернется опять в рыбы. И если опять рашисты не закончат войну, да, то уже окончательно он их снесет там всех, все переломает для них, да, и Украина победит уже в конце две тысячи двадцать пятого года, и шестнадцатого февраля две тысячи двадцать шестого года он окончательно и бесповоротно войдет в знак Овна. Он структурирует Овен, он контролирует ход войны, и он окончательно может уничтожить именно вот этот переходный период, пока он будет из одного знака метаться в другой. Вот как раз вот такой люфт окончания этой войны может быть.
Тарологиня Анна Атаманова наголосила, що президент України Володимир Зеленський перебуватиме у піднесеному стані у двадцять п'ятому році, оскільки до України буде надходити чимало військової та економічної допомоги.
Також я відчуваю, що у Володимира Зеленського буде піднесення в двадцять п'ятому році. Ми будемо трошечки більше отримувати того, що нам обіцяли вже в цьому році, який скоро закінчиться.
Зробила свій прогноз тарологиня щодо можливих виборів в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Мені показують, що одна із умов е, росіян змінити владу. Більш як ні. Більш як ні.
Мгм.
Хоча тривожні, тривожні будуть для нашого президента третій і четвертий місяць. Максимально потрібно бути обережним. На жаль, у нашого президента також дуже багато зрадників і дуже багато людей, які готові зайняти його місце. І, значить, я бачу, що один чоловік середнього віку планує, жінка також буде приймати.
Мгм.
Я не бачу, що як президент, але якась жінка в нас також є при владі, яка дійсно хоче підняти. Ну, більш за все, мені показує, що, можливо, Володимир Зеленський ще залишиться повторно.
Мгм. Цікаво, так. А.
Будемо ближче, точніше переглядати, бо зараз трішечки перед кінцем року можуть бути неточності. Але так як зараз, як він думає, як планує, то я бачу, що залишитись або буде близька до нього людина, яка продовжить його мету і шлях правління.
Зробила свій прогноз тарологиня щодо можливих виборів в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Мені показують, що одна із умов росіян змінити владу. Більш як ні. Більш як ні.
Мгм.
Хоча тривожні, тривожні будуть для нашого президента третій і четвертий місяць. Максимально потрібно бути обережним. На жаль, у нашого президента також дуже багато зрадників і дуже багато людей, які готові зайняти його місце. І, значить, я бачу, що один чоловік середнього віку планує, жінка також буде приймати.
Мгм.
Я не бачу, що як президент, але якась жінка в нас також є при владі, яка дійсно хоче підняти. Ну, більш за все, мені показує, що, можливо, Володимир Зеленський ще залишиться повторно.
Мгм. Цікаво, так. А.
Будемо ближче, точніше переглядати, бо зараз трішечки перед кінцем року можуть бути неточності. Але так як зараз, як він думає, як планує, то я бачу, що залишитись або буде близька до нього людина, яка продовжить його мету і шлях правління.
В свою чергу на питання, чи будуть вибори в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, астрологиня Альбіна Пономаренко відповідає так.
На весну тут більше не про вибори, тут саме про військову а, дію, про підтримку, про таємні місії, дипломатичні місії, підтримка друзів країн і грошима, і військовими речами, і морська тематика бринить.
Мгм.
Так, давайте дивлюся на осінь.
Давайте подивимося, що там може бути.
Що в нас тут? Так, на сьоме листопада. Угу, тут є хороший вплив, але тут так само я бачу, що а, успіхи на міжнародній арені, а, ну, в принципі, можна сказати а, про вибори, що може, як варіант може бути, але отак напряму, щоб це було по формулах подій, то я такого не бачу. Але вплив хороший, і, в принципі, головне для виборів так само обрати хороший е, зоряний вплив, щоб вибори пройшли гідно, щоб українці обрали, зробили правильний вибір, да, щоб не було якихось таких факторів неприємних під час вибору, е, виборів. Тоді краще, да, спиратися, ну, або на березень, або на а, листопад місяць.
Влад Росс зробив також передбачення щодо подій в українському політикумі у дві тисячі двадцять п'ятому році. За його словами, вибори в Україні таки можуть відбутися. Ба більше, астролог навіть назвав кандидатів, які мають найбільші шанси на перемогу, не обійдеться і без темної конячки. Прізвище цього ймовірного кандидата вас точно вразить.
У нас либо, либо выборы должны произойти двадцать пятого ноль пятого две тысячи двадцать пятого весной, либо все-таки осенью в, в конце октября. Ну, либо так, либо сяк.
Мгм.
Сейчас многие склоняются, что все-таки осенью, да, но если все так быстро как бы пойдет, то может быть и в конце весны. Поэтому все бигборды уже выкуплены, и все готовятся к выборам. Ну и фальстарт сделал у нас один очень известный политик Бойко. Он увидел, как Джорджеску тут в Румынии выиграл <laughs> первый тур выборов в ТикТоке. И ровно через два дня зарегистрировался в ТикТок и выдал пламенную речь. Ну, теперь его, короче, отрезали, да, там от какого-то там комитета.
Е, Я точно, я точно впевнена, що у вас е, є е, вже кандидати, які будуть приймати участь у, у виборах в Україні. У кого які шанси? Ну, поділіться з нами, <laughs> можливо, ексклюзивною інформацією, інсайтами.
Ну, очень важно, дорогие друзья, очень важно, когда будут происходить выборы. Потому что, например, пока Юпитер в Близнецах, в знаке асцендента нашего президента Зеленского, то шансов больше у него.
Мгм.
Юпитер выходит из знака Близнецы в Рак десятого июня. Поэтому выборы до десятого июня Зеленскому благоприятно. И у него есть хорошие шансы переизбраться.
Мгм.
То, что он точно пойдет на выборы, я вам гарантирую. Не слушайте этих олухов, этих всяких липовых там, этих самых там, не знаю, там, политологов, которые там в Ютубе там говорят, вот Зеленский в Англию уедет. Это так хотела бы Москва, понимаете. Я вам точно могу сказать, что Зеленский будет точно баллотироваться. Осенью, конечно, более хорошие шансы у Залужного. Да, действительно, Залужный — это кандидат, э, кто говорит, э, ну, осенью номер один кандидат.
Мгм.
Также есть неплохие шансы у нас, э, значит, у нашего Буданова, тем более после того, как он просто недавно уничтожил этого Кириллова, одного из генералов, который связан был с химическим оружием, да, то есть, да, то есть как бы его рейтинг тоже как бы вырастет. Ну и главная сенсация может случиться буквально у нас в конце этой недели, когда мы записываем с вами, значит, эфир. Если Усик победит, дорогие друзья, он тоже может пойти в президента. Это может быть та темная конячка, которая <laughs> может выиграть эти выборы и всех обойти на горизонте.
Нічого собі.
<laughs> Понимаете?
А яке передбачення вам запам'яталося найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки.